Всім привіт! Бачите, воно позаду мене є часник. Його треба викопати. І рішив я в цьому році зробити часникокопку. <laughs> Дивіться, на яка історія. Мотоблоками вже відремонтували. Тут попробував 5 см пройтися, мені вже понравилось. Мотоблок геть не чувствує. Зробив я таку із ресори таку лопату. Колеса від картоплекопалки. На скору руку знайшов, у мене були такі почіпники, зробив такий упор. Ну що, вам цікаво, як воно копає? Ну, а тепер давайте подивимося, як воно виходить. Раз, опа, і все зверху, правда? Яка красота. Часник, правда, такий собі де-не-де. О. Все, воно підкопало. Дивіться. Легко і просто. Це саме ми будемо робити з морквою, мабуть, з бурячками. Ну то побачимо. Ну, з часником впоралося на ура. Давайте більш детально покажу, як воно в мене зроблено. Значить, це ресора йде, перерізана пополам два куска. Ну і ще кусок один приварений навскоси. Обов'язково повинно бути під углом, щоб воно не йшло рівно, якби. А повинно йти під углом, воно тоді підриває догори землю. Ну і відповідно маємо класний результат. Я часник копаю, тільки, правда, нема кому бігом збирати. <laughs> Що мені зараз геть на третій передачі пролетів туди і назад, туди і назад, все, часник викопаний. Ось такий результат. Кому сподобалася дана приспособа, ставте лайк, підписуйтеся, до нових зустрічей. Да, Гріша, розбив би я трошки раніше, викопали б ще тобі ми <laughs> часничок. Но так, нічого, все буде добре, все в нас впереді. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава нашим героям, які віддають найцінніше своє життя за те, щоб ми могли вільно працювати, розвиватися заради нашого майбутнього, заради наших дітей.